Вітаю вас, глядачі, я тут не один, зі мною Оля.
Всім мої вітання, любі друзі.
Передаю привіт спільноті колекціонерів карток. Посилання буде в описі. Ми придбали собі ось такий бокс по One Piece. Він у нас є на 20 упаковок. Наче в кожній упаковці буде по 7 або 6 карт. Ось такий у нас приємний бокс. Бокс наче є офіційний, хто має більшу інформацію, відпишіть. Так як логотип вказує, що, скоріш за все, це офіційка. І, можливо, тут будуть наші любимі wanted карточки. Бокс дуже, дуже приємний, місткий. Так. Одна упаковка від продавця прийшла розпечатана. Ми зараз їх за кадром вам повідкриваємо і витягнемо весь вміст. Продовжуємо. Так, ми відкрили їх. У нас в кожного по 10 упаковок. Дивимося, що там є. Так, дістаємо. Так, синє у нас це є купони, які в Україні не можна обміняти. Наскільки я знаю, ці купони можна обміняти тільки в Китаї з китайським паспортом, в якихось спеціалізованих магазинах. За них там дають футболки, кепки, різні фігурки, всяке таке. Хто володіє більшою інформацією, якщо це десь взагалі можливо обміняти, то пишіть. Так, дивимося. У нас тут є кит. Спершу я подумав, це Лабун. Ні. Син Нептуна. Ерка Зоро досить цікава. Така акула в мене вже є. Усоп. І СССР в нас Арлонг, коли він був ще з піратами Риболюдей Фішер Тайгера. Гарно. Так, Олю, продовжуй.
Так, тепер беремо розпаковочку у мене, що вийшло. Так, купон ми відкладаємо.
О, в тебе буде NH. Так, Луфі.
Так, Луфі. <clears throat>
Не знаю.
Цього я не знаю. Санджі. Намі.
О, тобі Френкі випав.
О, Френкі, який цікавий.
Прикольно. І це NH карти.
І.
Це в нас є такі картки з багатьма персонажами або просто фотка з арки. Досить цікаво, гарно. Йдемо далі.
Так.
Попробуємо якось це швидко робити. Так. Купони відкладаємо. У нас тут буде знову NH, Усоп, Брук Soul King, відсилка на Слеша. Цікава зірка, знову Санджі. О, така в мене є, тільки РК. І в нас тут знову NH з піратами Риболюдей, досить прикольна. Продовжуй.
Так, купон ми відкладаємо. Так, і у нас тут.
О, Джимбей.
О, Джимбей є. Цього я не знаю.
Це син Нептуна.
Син Нептуна, Чопер.
О, то два однакові випали. А, ні, то СР-ка.
Ні-ні-ні.
То СР-ка. Ага.
Угу.
Ще один Френкі.
Це Френкі. Так, о, Френкі знову повторочка вже виходить.
Ага, не такий ж хороший бокс.
Да.
І син Нептуна СР-ка гарно.
О.
Ну, в порівнянні з прошлим боксом, який ми розбирали, це вже непогано. Хоча б не відро ерок. Так. Юра, ти знаєш, що мені писати в коментарях. Ніко Робін. Далі знов Джимбей. Луфі. Знову майже те ж саме. І Карібу. Не мій любимий персонаж, але йой най буде.
Так, Френкі.
А, опять такий же.
І знову повторочки. Це Нептуна.
То же саме.
Знову.
О, ну хоч Арлонг Еншики.
О, Арлонг новенький.
Так, це Ніко Робін.
Робін.
О, який.
О, який гарний.
А це що, СР-ка? А ні, це.
Подивись.
Даже не це NH, тільки я таких ще не бачив з одним персонажем. Класно. Так, що в мене буде? Так, купони відкидаємо. Знову Чопер. Луфі. Те ж саме, те ж саме. Фішер Тайгер. Такий в мене вже є. І знову у нас син Нептуна, тільки інший. Їх у нього, наскільки я пам'ятаю, три і дочка Хірахоши. Ну що, йдемо далі.
Так, це у нас.
Відкриваю з другої сторони.
Ага, <laughs> я не з тої сторони навіть взяла.
То рубашки.
Так. Це у нас, я не знаю.
Хірахоши. Ті ще до цих серій не дійшла.
Ага. Так, Усоп. Який гарний.
Ага. Носатий. Брук.
О, Брук, мій любимий персонаж.
О, Брука у нас, кстати, много.
Так, Арлонг.
Арлонг.
Ніко Робін. І.
І знову Карібу. Так, цей бокс мені починає вже не подобатися, хоча раніше я його більше якось любив. Окей. Так, купони відкидаємо. Так, є в нас Санджі з сигаретою, рибка. О, Хачі. Хачі вже прикольно. Чопер і ще один із синів Нептуна. Окей. Продовжуємо.
Так, Ніко Робін, Зоро. Ніко Робін знову повторочка. О, Брук.
Гарно.
Гарний скелет.
О, зірка в окулярах, то виходить SR, а без окуляр R.
О.
Значить, ось куди крутость пішла.
І Намі.
О, досить прикольно.
Так.
Йдемо далі. Так, дістаємо, що буде в мене. Так, дивимося. Знову купони, ну хоч купонів не пошкодували. Хірахоши. Було, було, Луфі був, було. О, хоча б Ніко Робін у нас СССР хороша. Непогано.
Во, акула.
Хірохоші.
Ще одна акула.
Ще одна акула.
Так, ці ж. О, Намі.
Намі.
Карібу.
Карибу.
І о, Френкі.
О, Френкі, який гарний.
Ні, Френкі прикольний. Шкода тільки, що дуже так погано щось падає з цього бокса, я щось в ньомуся вже дуже розочарував.
Угу. Занадто багато якихось повторок на бокс.
Занадто з одної пачки. Були ще такі дешевші бокси, хоча це я би не сказав, що з дешевих. В одному мені якось з одної упаковки три однакові смокера попалося і чомусь дві однакові СР-ки. Так, продовжуємо. Так, Санджі, це у нас все є, і О, Френкі UR картка. О, він ззаді навіть красивіше виглядає, ніж спереді. Ну, не фанат цих саме UR, але окей, і такі є.
Так, це у нас Фігер.
Фішер Тайгер.
Так.
Френкі.
Френкі, Намі. Ще один Санджі.
Ще один Санджі. Знову Тайгер.
Тайгер.
І о, це найще, це яка буде?
О!
О, ТСР. Таких карт я ще не бачив. Є у нас Джимбей, рідкість ТСР. Що це таке по рідкості, я не знаю, але виглядає гарно. Ну що, продовжуємо. Так, знову сині прибираємо. Повтор, повтор, повтор. О, такого Зоро ще не було. Так, о, його супротивник із арки Риболюдей, Ядовитий кальмар. І СССР з Хірахоши в мене одна є, але зовсім інша.
Чопер. Луфі.
О, сразу третя СССР-ка.
Так, це Усоп.
Усоп. Цей в нас є.
Так, це у нас Тайгер.
Тайгер.
І Санджі, есерочка.
І Санджі. Ну, щось Санджі багато нападало. Я в цьому боксі, чесно, я вже розочарувався. Так, сині прибираємо. Це у нас було, Арлонг був, Карібу був. О, СССР-ка Санджі. Ну, хоча б на цьому дякую. Хоча б у нас є класна СССР-ка.
Так, це Тайгер.
Ага. Так.
Морська зірка. Вже без очків. А знову Тайгер.
Знову Тайгер, Джимбей.
Джимбей.
Красавчик Френкі.
Френкі.
І о, СССР-ка з Бруком, це перша.
О, це. Яка гарна.
Непогано. Так, це у нас перший Брук в ранзі СССР. Йдемо далі. Так, сині прибираємо. Усоп, Брук, зірка, ще один Брук. Ось, бачите різницю: зірка в окулярах і зірка без. І NH картка, наче така в мене вже є. Гарно. Що, продовжуємо?
Так, це у нас Френкі.
Френкі. Це просто він після таймскіпа.
Ага, Намі.
Во.
На лабуна схожий.
Да, дуже схоже на лабуна. Намі обратно. Знову повторочка.
Карібу. Що СССР буде?
Карібу.
О, Перона.
О.
Це вже прикольно. Це один із моїх любимих жіночих персонажей, саме з арки Тріллер Барк. І саме ця комічні моменти з Міхоуком. Ну що, це були всі упаковки. Зараз ми глянемо, що тут взагалі з цього бокса падає. І я в ньому, чесно, якось щось дуже ся розочарував. Очікував менше повторів. Окей. В нас є ось така NH картка. По Мугіварам що в нас? Брук, Санджі, Хірахоші, TSR картка з Джимбеєм. Такої я ще не мав. UR з Френкі, не мій любимий тип карт. Ще в нас Мугівар Ніко Робін, знову син Нептуна. Окей, най буде. Продовжуємо. Так, NH картка з піратами Сонця, непогано. Ідемо далі. Так, два одинакових Карібу, нічого цікавого. NH картка з Чопером. Ще один син Нептуна. Перона. Ідемо далі. Ще у нас такий NH. Арлонг. До речі, він мені дуже сподобався саме в такому виконанні. І Френкі. Так що це було все. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, можете підписуватися. Тут інколи на цьому каналі буває аніме. Всім щасти!
До побачення, друзі.